Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – колосок. Виріс у полі на добрій землі, місце найкраще знайшов на столі. Про що ця загадка? Є прислів'я: без солі, без хліба немає обіду. Як потрібно шанувати хліб? Як до нас на стіл приходить хліб? Давайте зараз з вами почитаємо українську народну казку «Колосок». Жили були два мишеня – Круть і Верть, та півник Голосиста Шийка. Мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, крутилися та крутилися. А півник на світ піднімався, спершу всіх піснею будив, а потім приймався за роботу. Ось одного разу підмітав півник двір і бачить на землі пшеничний колосок. «Круть, верть!» – покликав півник. «Гляньте, що я знайшов». Прибігли мишенята і кажуть: «Треба його обмолотити». «А хто молотитиме?» – спитав півник. «Тільки не я!» – закричав один. «Тільки не я!» – закричав інший. «Гаразд», – сказав півник, – «я обмолочу». І взявся до роботи, а мишенята стали гратися. Закінчив півник молоти і крикнув: «Гей, круть, гей, верть, дивіться, скільки я зерна намолотив». Прибігли мишенята і запищали в один голос: «Треба тепер зерно на млин нести, муки намолоти». «А хто понесе?» – спитав півник. «Тільки не я!» – закричав круть. «Тільки не я!» – закричав верть. «Гаразд», – сказав півник, – «я знесу зерно до млина». Взяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом далі гралися. Друг через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник із млина, знову кличе мишенят. «Сюди, круть, сюди, верть, я муку приніс». Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. «Ай та півник, ай та молодець! Треба тепер тісто замісити та пироги пекти». «Хто міситиме?» – спитав півник. А мишенята знову своє. «Тільки не я!» – запищав круть, «тільки не я!» – запищав верть. Подумав, подумав півник і каже: «Мабуть, мені доведеться». Замісив він тісто, натяг дров, затопив піч, а як піч витопилася, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не втрачають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, виклав на стіл, а мишенята тут, і звати їх не довелося. «Ох, і зголоднів я!» – пищить круть. «Ох, і їсти хочеться!» – пищить верть. І за стіл сіли. А півник їм каже: Зачекайте, зачекайте. Ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову спитав півник. Ти обмолотив, тихіше сказали обидва. А хто зерно на млин носив? Теж ти, зовсім тихо відповіли Круть та Верть. А тісто хто місив, дрова носив, пічку топив, пироги хто пік? Все ти, все ти, трохи чутно пропищали мишенята. А що ви робили? Що сказати у відповідь? І сказати нема чого. Стали Круть та Верть вилазити за столу, а півник їх не тримає. Нема за що таких ледарів пирогами пригощати. Малята, скажіть, а хто вам більше сподобався у казці? Півник чи мишенята? Яким словом можна описати півника? Так, півник працьовитий. А яким словом можна описати мишенят? Вірно, вони ліниві. Пригадайте, дітки, яку роботу виконував півник у казці? А що тим часом робили мишенята? А давайте з вами пригадаємо прислів'я, які підходять до нашої казки. Перше, хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Друге, праця людину годує, а лінь марнує. Третє, хто не працює, той не їсть. Отож, дітки, беріть приклад з півника і не будьте лінивими. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!